Ну, такая красивая. У тебя так свет классно падает. Окей, наш переезд починається прямо зараз. Чікс.
А, я пишу Лесі, що ми запізнимось на десять хвилин.
Так виглядає наш переїзд. І ще ось так от. Це Бенджамін. Він їде з нами. Що слухаєш, Оля?
Слухаю е, іспанську репершу.
Wow. So cool.
Лізмар. No drama.
Oh, hello.
Привіт, привіт. Ми знову цей зустрічає відеоблог.
Пробуем. Угу.
Вау.
Ну, тільки ти витер ноги?
Полетел. Выспался?
А де ліфт?
Да.
Хорошо.
Боже, що це ви дивитеся? А ви будете ту тумбу забирати?
Да, ну потім колись.
<laughs> Ну так.
Вона, я її знайшла десь.
Дякую.
Просто вона тут дуже пару місяців лежить, може вона не така смачна. Але я також з'їм. Могла поділитися тільки з однією людиною. В ідеалі, щоб ви взяли по дві якихось речі. Того балансуєте вагу.
Окей, я могу взять большой чемодан, свой портфель, еще какую-то сумку. Короче, что мы сделали? Так что принесли вот эту маленькую горку вещей.
Не знаю, як в іншу країну переїжджати.
Вітаю, Влада.
Придеться вам.
Підлогу. Якась жіночка поряд стояла і така <laughs> курить цигарку, повертається, і отак от повільно на неї дивиться, така: "Do you need some help?" <laughs> А це лежить отак от просто все вже. Эй, путешествие клас.
У нас это немного времени заняло, мне кажется, минут сорок, наверное, нет?
Ну, це досить швидко.
Чемодан, портфель, у нас тут колонка, сумка. А, тут пара чемоданов, сумка, сумка,
Клас.
Які там як два такі.
сумка, портфель.
Я хочу. Який він класний!
А можна мені сідати?
Да, він супер, він супер.
Боже!
Це як пірінка.
О.
Це вас Новий рік треба святкувати.
А хто цей? А як, а як Жека приїде і буде спати? Він же ж дівчиною.
Ну, отак буде з дівчиною. Одне тут, одне тут, а що робити? Теж так можна.
Боже, він по... після оцього вашого гівнястого цей просто божественний.
Да, та ти що?
Я тепер зрозумів ось це слова Артура, що ти коли сідаєш, ти провалюєшся.
Угу.
Я хочу подивитись душ, бо я знаю, що тут красивий душ.
Та ні, обичний.
Вау, вау.
Да. О, кстати, это надо на улицу вынести.
Вони сказали, що ми... Вони сказали, що ми...
Квартира, типу, така маленька, здається, але меблі, їбать, їй здорові.
Ну да, да, тут, тут нормальна площа, але...
В, в меблях є гігантізм. А тут ніхто не живе. А, ні, тут хтось живе, да?
Я не хочу.
І над вами живуть. А гріль це ваш?
Ні, це їхнє.
Але ми можемо пользуватися.
А що у вас є?
Оце наше.
А, газонокосілка.
Та, і стіли маршем. Залишилось купити гриль і будемо робити барбекю.
Клас. І шланг.
Такий радий мати вас у нових друзів.
Боже, а ось ця рослина.
Ой, ти такий щирий. Дякую тобі за ці щирі місці. Це їхній чоловік, не чоловік.
І ліс ось.
Можна відкривати парасольку і торгувати морозиво.
Боже, яка шикарна квартира. Ну вона насправді, чуєш? Вона насправді велика. Просто от що мені здалося, що меблі якісь дуже гігантські.
Угу.
Ну, вони не ста... ніби тут якісь були високі люди.
Але знаєш, як могло бути?
Це правда, це правда.
Коротше, насправді,
Да, скажи, от вони якісь, типа, люди, які ростом під метр дев'яносто, і вони під себе облаштовували.
німці.
Німці, арійці, тут жили справжні арійці.
Да, бо воно, воно все таке мені великим здається, навіть ось це вікно в порівнянні з Владою. От подивися, ось це вікно і Влада. Яке ламає. <laughs> Влада, що з тобою?
Можна тут, ну, коротше, тут треба гратися з цими зонами, непонятно. Але от щось таке.
Так м'якенько.
Дуже гарне житло.
Да.
Ми за вас дуже раді.
Я прям...
Я, я за вас дуже радий.
Блін, класно.
Що що?
Класно було б нам таке знайти.
<laughs> Да.
Блін, ну чесно, мені дуже подобається. Уяви, чуєш, нам би такий...
<laughs> У неї вся зала тільки як ця квартира.
Нам би такий диван цей був би корисним для відео. Ми б могли знімати якісь подкасти або обзори на цьому пушистому дивані.
Угу. Ми будемо старатися, Нікітушечка. Ти вже виходиш на роботу.
<laughs>
<laughs> Ми знайдемо нам гарне житло.
На що ти натякаєш?
Потім я знайду роботу десь через рік. І така квартира вже в нас.
Ви з Києва її сюди передали?
Покажи его.
Ого. Вона, вона сюди так круто пасує.
Охренеть.
Та де мій рюкзак? <laughs> Ні, ні, це не таке ток-шоу. Блін, а ми платимо тисячу двісті за таке уйобище порівняно з цим.
Я хочу... Да. Так, зараз я затещу е, матрац. Одну секундочку. Ой. Ну, не знаю.
У нас краще?
Да.
Итого, благодаря вот этим двум джентльменам, мы успешно переехали в эти прекрасные апартаменты.
Е,
Добрий вечір, е, шановні глядачі. Зараз ми з вами у прямому етері з громадського С-бану у Берліні.
Ми тепер так будемо близько жити до наших друзів, що нам до нашого одного друга через зупинку виходити, а до інших друзів приїхати буквально чотири зупинки.
Все, терепири вже підири.
Я не снідав сьогодні і не обідав.
Ага.
Сподіваюсь, хоч повечеряю.
Я вдячний цьому місту за все і вже, в принципі, готовий з ним прощатися.